Друзі, всім привіт, добрий раночок. Сьогодні субота, і погляньте, яку красу спекла моя мама. Ось такі паски. Сьогодні вони їдуть на проводи в інше село, звідки моя бабуся родом. От, цю пасочку розрізали спробувати. Казала мама, що також дуже смачна. Це по новому рецепту робила. Такі от смачні. Я ще не пробувала, але вже знаю, що вона смачна і дуже красива паска. Вирішили не покривати її глазур'ю, буде ось у вигляді такого кексику, такої булочки. Так, ну і тут мама ще вчора робила запіканочку сирну, тому будемо смакувати зараз. Всім гарного дня. Я чекаю дорогу гостю. Сьогодні приїде моя сестричка Аліна. Ми з нею вже зустрічалися. Це не перша наша зустріч буде. Хто це такий? Привіт! Зустрічалися з нею два рази після роботи. Один раз я до них заїжджала, а другий раз ми з нею пили такі смачні коктейлі в кав'ярні. Вставлю вам тут відрізочок. Так, ми зустрілися на каву, але вирішили взяти собі ось такі коктейльчики літні, безалкогольні, а в Аліни цитрусовий, а в мене фіалковий. Подивіться, який гарний. Дуже гарний колір.
Дуже який колір прекрасний.
Да, в мене тут трохи яскравість збавила, тому що сідає телефон. І подивіться, що у нас тут добреньке.
Солоденьке.
Трубочки зі згущеним молоком. Тому будемо зараз насолоджуватися компанією один одного і солодощами. Все, гарний сьогодні день, прохолодно, тихо.
Всім гарного, мирного дня.
Да. Ось, ну, сьогодні чекаю Аліну з синочком. Приїдуть до нас трошки погостювати, бо я сьогодні, діти і я також піду на день народження до хрещениці. Покажу вам зараз, що я їй купила. І ось подивіться, які у нас зав'язались черешні. Якщо не буде <laughs> сильних морозів, бо погода щось така трохи мінлива. Ну, я жартую, звичайно, стосовно морозів, то має бути непоганий врожай. Такі гарні зав'язалися черешеньки. Треба дуже добре попрацювати над клумбами. Ось вже відцвітають цибулинки. І у нас ще не обрізані нарциси і тюльпани. Мама не встигає сама, а я в цьому році, якщо чесно, трохи не помічник. Цей тиждень і наступний у нас піде на проводи, тому що Саме такий час провід, треба готуватись, треба на кладовище ходити. Ну, словом, не вистачає або в добі годин, або в тижні днів. Отак я вам скажу. У мене така абрикос, мабуть, в цьому році не буде. Знову ж таки, тому що, ну, якось воно, бачите, з абрикосами не складається. Покажу вам люфу. Люфа в мене вже другий раз висаджується із розсади он, і другий раз вона в мене гине, тому що холод. Холод і, ну, не знаю, спробую ще висадити те, що в мене залишилося. Треба купити щось для самшита, бо кліщ якийсь його їсть. Підкажіть, може, хто що знає, якісь гарні засоби, то покропимо. І ось дуже гарно квітне, я не знаю, чи то якась, не знаю, як ця рослина називається, але таким прям гарненьким кущиком вона, подивіться, квітне. Мабуть, буде гарно розростеться, то буде красиво. Знизу нові паросточки. І ось такі квіточки у неї. Дуже красиві. Цибулька. І тут мама попід парканом вирішила посадити папороть. <laughs> Досить так миленько. Ще зараз покажу вам півники наші. Вони у нас ростуть в такому місці <laughs> біля літнього туалета надвірного. Але тим не менше дуже гарно. Так, тут у нас покосити треба. Такі ми трохи не хазяїни. <laughs> Ось такі гарненькі півники. І ось такі блакитні низькорослі є. Ось вони гарненькі. Ну, все одно приємно йдеш стежинкою так сюди до туалету. <laughs> І симпатична картина. Все, пішла я, буду пилососити, трішки поприбираю в хаті, бо часу обмаль. Аліна скоро приїде. Вже відцвіла ось ця наш, як вона називається, тамариск. Я, мабуть, вам вчасно не зазняла. Дуже гарно вона квітнула. Така рожева хмаринка біля хати літала. Прям дуже симпатично.
Ой, яке небо. Хочеться трішки побути на вулиці. Ну і, звичайно, наші квітники поки що в такому стані також, тому що на все треба час, на все треба руки. А я ж кажу, їх зараз дуже-дуже рук цих бракує, але обов'язково з мамою станемо, попідполюємо, попідстригаємо зайве. Ось, до речі, дзвіночки. Дивіться, які красиві. Ось ці такого цікавого кольору, брудно-рожевого, я би так назвала. І ось такі красунчики. Гарно, гарно все, але до всього треба прикладати руку. Куди оком не поведи, скрізь така краса. Все-таки весна, літо, зелень, квіти. Така дуже гарна терапія для душі. Чиста насолода. Так, зараз покажу вам, що купила для нашої іменинниці. Ну, я, зрозуміло, <laughs> подарю кошти. Ось в АТБ взяла такий гарний конвертик, листівочку для коштів. Ну, а Марк сказав, що хоче Соломії дарити косметику. <clears throat> Тому зайшла в Аврору і купила ось такий дуже гарний блиск. Дівчата, можу порекомендувати. Я його свочила в Аврорі. Дуже класний. Їх, до речі, така не сильно велика кількість була. Оце я останній забрала блиск в 02 відтінку. Подивіться, дуже гарний. Прям мені сильно сподобався. Я і сама собі б такий хотіла. Так, далі ось така палетка тіней. Тут є і шимерні, і матові, ну все як дівчатка люблять. <clears throat> Далі взяла набір ось таких пензликів для макіяжу. Вони синтетичні, але я думаю, що для дитини буде норм. І ось такий красивий від Glow Chic. Ой, Lavit. Lavit марка, все від марки Lavit, окрім пензлів. Ось такий красивий хайлайтер, подивіться. Дуже гарний. Мені здається, всі дівчатка люблять в блискітках ходити. Він ще й з пензликом іде, тому <clears throat> отакий ось набір буде для Марка. Обійшовся він мені в 260 чи 270 гривень. Так, Ну, я ж кажу, в нас основний подарунок — це кошти, а дітям і іменинниці буде цікаво, коли щось там, да, подарують. Так, а з Міланкиного боку, тут ось, до речі, є чек з Аврори. По чеку, до речі, 236 гривень. Значить, палітра тіней 69, хайлайтер 59, блиск 39 гривень і набір пензликів 69. Зверніть увагу, дівчат, подивіться, мені здається, що <clears throat> за блиск 39 гривень і він реально класний, от дуже гарний блиск. Такий універсальний відтінок, який підійде всім. Так, і зайшла в Сенсей. В Сенсей я взяла майку дівчачу і сукню дівчачу. Значить, ось така сукеночка. Ой, ось така футболочка, я її назву. Вона буде укорочена, широченька. Вартість її 119 гривень всього-навсього. І до неї підібрала, мені дуже подобається, як на дівчатках, ось такі, знаєте, сукеночки, типу майка, да? В рубчик. Легенька, зручна, по силуетна така по фігурі. Да? Тут ось таке миле сердечко, така суконька коштує 169 гривень. І мені здається, що навіть можна буде носити на цю облягаючу таку сукню-майку, ось цю широченьку футболочку біленьку, буде дуже-дуже доречно і гармонійно. Тому дітям такі подаруночки взяла для іменинниці. Ну, нам будуть кошти. Так, роблю собі ось такий чайок з м'ятою та апельсином. Мені він дуже смакує. Бачите, такої ріденької консистенції. І будемо зараз з Аліною чаювати і розкажу вам про косметику. Я думаю, Аліна мені в цьому допоможе. Так, ну що, друзі, тут Аліна ось збоку, я її не знімаю, себе не знімаю, бо ми одна <laughs> краще другої. Ну, ми на такому, на домашньому. Запіканочка, паска, цукерки. І ось тут покажу вам гостинці від Аліни, що вона мені привезла. Ось такі два брелочка. Це ось традиційний шотландський. Бачите, тут ось такий песик, сумочка в клітинку. І написано Шотландія. А це звідки?
Португалії.
Це з Португалії.
Ще давненько купувалося.
Так, далі, Аліна. Це по пам'яті згадую, ти казала, що це ти виграла, не виграла, а була пробні зразочки були в від британського Vogue.
Від британського Vogue прийшло.
Це якась популярна їхня косметика?
Ні, це Vogue за підписку дарували. Такі тестові.
Ну, а косметика це популярна якась чи ні?
А я не знаю, наскільки. Декорта, ну взагалі це непогана косметика. Ну, наскільки вона популярна, я не можу судити, але
Да. Так, ну це типу люкс, чи такий мас-маркет, чи що воно?
я думаю, що це десь middle сегмент такий.
Так, це що у нас?
Це у нас теж серум. Це серум.
А це, до речі, серум, ну, сироватка, да?
Це серум, це, да, сироватка така під крем і кремчик, да.
І крем. А це серум, під крем.
Це серум, да, під крем.
Так, дивіться, він такого кольору цікавого.
Це, бачиш, це Корея, здається, чи виробник, чи щось на кшталт. Ну да, Made in Korea, да.
Угу. Це ти купувала на iHerb?
Це я купувала, да, мабуть, це на iHerb я купувала.
Так.
Точно і з іншими сиворотками, які я на подарунок взяла.
Давайте ще раз покажу вам. І він, ти не пробувала його?
Ні, я не пробувала це. Повна версія для тебе.
Так. Далі, оце марка Kiehl's. Завжди хотіла її спробувати. Це у нас також якась...
Це крем з вітаміном С.
А, крем з вітаміном С.
Да. Угу. Да.
Концентрат.
Він такий концентрований.
Ага. З гіалуроновою кислотою і 12,5% вітаміну С.
Да, зволоження. Да.
Під очі і скрізь можна.
Можна скрізь, можна.
Клас. Мені вітамін С дуже підходить, до речі.
Ой, це хорошо, що тобі підходить, тому що мені він не дуже підходить.
Розкажу ситуацію, може якраз в цьому влозі і вставлю шматочок, коли ми були в косметолога ще в минулому році. Мені вже дуже треба на чистку. <laughs> Боже, рік уже. Ні, ну менше трошки пройшов, але літом це було. І вона мені запропонувала, ну там, під мій тип шкіри і з моїми проблемами, виявляється, що в мене є вже така схильність до розацеа.
Ага.
І вона мені каже, що треба брати з вітаміном С. Я в неї взяла, мені дуже сподобалось.
Так. А в мене, бачиш, а в мене від вітаміну С треба, мені обережно підбирає косметолог, тому що буває іноді, ну, стає прям обличчя міняє шкіру, так, колір шкіри помаранчевим таким стає.
Прям дуже. Угу.
Локально участки на шкірі стають такими оранжевими.
Я зрозуміла. У мене така була ситуація, коли я купила в Єві маску від L'Oreal.
Ага.
Таку тканину, сама з дорогших, яка там є, бо там же ж є і за 25, і за 30 гривень.
Так. Да. Ну да.
Ця була щось 75 чи 85 гривень з вітаміном С. То я от була <laughs> як темношкіра людина.
І я прийшла, мене відразу косметолог запитала, а ви не користуєтеся часом кремом з вітамінчиком С?
І така смішна. Угу.
Я кажу, як не користуюсь, користуюсь.
Тому мені дуже навіть буде цікаво спробувати ось цей.
Да.
Так, це також марка Kiehl's, і це у нас сироватка.
Це у нас так, сироватка, це, да. Ну, як серум, сироватка, да.
Серум. Клас, під крем, під будь-який, неважливо.
Да, під будь-який, вона дуже класна, вона класно зволожує. Вона тут з пипеточкою такою, да.
Так, це у нас
Це у нас дуже відомий, ось це популярний бренд, корейський, Pixi.
угу, Pixi.
Я знаю, що дуже багато блогерів його люблять і про нього розповідають. І він такий, він навіть трішки, мабуть, вищий за ціною, ніж там звичайні ці корейські засоби, там популярні бренди.
Угу.
Тому що часто я чую там, о, такі ціни на Піксі, не дуже, можливо, бюджетні, але тим не менше він класний.
То це маска?
Це колагенова маска, вона змивається.
Ага. А, її наніс і змив.
Наніс і змив. Да.
Ну, запах такий, наче трішечки якоїсь рослини мені, трав'янистий.
А може навіть і не треба змивати. Ні, можна, щоб воно, це хоч маска колагенова, але можна її залишати на обличчя.
Да?
Да, це я просто купила, тому що на неї була тоді гарна ціна на цю маску. Я вирішила, що вона буде тобі доречна.
Ну, наче не бачу нічого тут щось змити.
Да, і я не бачу, да.
Нанести.
Improve skin, тому можливо.
Так, масочку показала і все, так?
Ні, не показала, не все. Ось ще.
А, і ось два таких ще засоби. Це у нас серуми. Один іде, ну, під крем.
З ретиноїдами, да.
З ретиноїдами обидва вони?
Да, ні, а один з гіалуроновою кислотою там написано.
З ретинолом.
З ретинолом, так, да.
А ретинол і ретиноїди — це одне і те саме.
Це щось дуже схоже, да.
Так, гіалуронка. Гіалуронку краще наносити на ранок, а ретинол краще на вечір.
Вологу, да. І я дізналась такий лайфхак, що гіалуронку краще наносити на вологе обличчя. І я собі навіть набрала тепер в спрейчик, в такий розпилювач водичку. І тепер перед тим, як наносити або сироватку з гіалуронку.
А якби термальною водою, то взагалі було б класно.
Ну, я думаю, що, мабуть, може і термальне, да.
Угу.
Треба трошки зволожити обличчя, тоді вона краще засвоюється.
Угу. Так, ну, друзі, отакі от у мене подарунки, я вважаю, дуже-дуже класні. Дякую велике Аліні. Аж так аж хочеться підняти, показати, але не буду. Вибачайте. <laughs> Да, заходьте на канал до Аліни, в неї там дуже багато цікавого про життя в Шотландії. Ось, ми будемо чаювати і, можливо, ще щось вам зніму сьогодні, пізніше, да.
Пізніше.
А може і не зніму, ну, словом, влог все-таки буде. Так чи інакше, хоч шматочок, але буде все. Дякую всім. Так. Коти голодні, зато їжак прийшов вечерять. <laughs> Боже. А коти голодні, ну це цирк. Їжте так з підлоги. Диви, топче і не стісняється. Повернувся, диви, трохи так підглядає.
Я ж туди сиплю, хіба що, бо я знаю, що вони хочуть туди їсти.
І ще й лапою так, чуєш, встав. А ну, якщо обійти з цієї сторони.
В одну не буду мішати.
Пішов?
Да. Пішов, поліз, поліз. Так, друзі, подивіться, яка краса. Наша домашня конвалія. Ну, як <laughs> домашня, в нашому садку росте. Але, на превеликий жаль, ми з мамою дивимося, що, мабуть, для неї якась така непідходяща почва. Саме ґрунт такий занадто важкий, гливкий. Знаєте, в лісі там все-таки оцей природний компост має велике значення. Тобто там опадають листя, гілочки з дерев, воно все якось так переброжує і утворює таку досить рихлу землю, якщо я правильно кажу. Ну, це ми з мамою так міркували. І для конвалії, мабуть, це все-таки кращий ґрунт, а у нас трішки цупкенький, тому вона відносно невелика і, ну, стан її погіршився, чесно кажучи. Але будемо з мамою щось думати, можливо, якось її пересадити. Або удобрення якесь підсипати, щоб оця природня почва для неї була сприятлива. Хочу вам показати також досить природній такий догляд. Зараз їду привітати чоловікову тьотю з днем народження. Сонечко так виграє на вулиці. <clears throat> Купила сьогодні в аптеці ось такий крем від Веледа. Він іде дитячий крем для тіла, але ось написано, що зволожує та живить шкіру. І де це тут я бачила? Ось для щоденного догляду за шкірою обличчя і тіла малюка. З чоловікової тітки, в неї дуже завжди є проблеми з сухістю шкіри, тому я вирішила для неї купити такий символічний презент, але мені здається, що марка Веледа — це досить непоганий варіант. Тут, бачите, такий органічний склад. І хочу, щоб вона спробувала, не дивлячись, що це дитячий крем, але мені здається, що для її шкіри, для її запиту на те, щоб зволожити її, і в неї вона така дуже-дуже чутлива, то вирішили все ж таки спробувати саме цей продукт. Він, я не скажу, що за всі гроші світу коштує, але відносно не самий бюджетний. Ну, в принципі, я ж кажу, спробуємо, що він з себе буде являти, і я дуже надіюсь, що він їй сподобається. Ось такі от справи, друзі. Все, поїхала, її привітаю і побачимося з вами.